двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Свято встановлене на знак вшанування патріотизму та мужності громадян, які у дві тисячі четвертому та дві тисячі тринадцятому роках стали на захист демократичних цінностей народу. З нагоди свята для молоді влаштували показ воєнного екшену «Снайпер. Білий ворон».
Громадською організацією «Бджола» за підтримки міського голови Андрія Білоусова для молоді організували прем'єрний показ української стрічки «Снайпер. Білий ворон» про події дві тисячі тринадцятого року, коли почалось російське вторгнення.
За ініціативи міського голови Андрія Леонідовича Білоуса та громадського об'єднання «Бджола» проводиться такий захід для е, молоді. Е, в кінотеатрі «Мир» буде демонструватися фільм «Снайпер». Він має таку сюжет більш, більш виховного та патріотичного значення. Проводиться цей захід для діток, для дітей, щоб вони теж відчували свою відповідальність.
На долю юнаків та дівчат випали нелегкі часи, адже війна внесла корективи у життя кожного українця. Та попри всі негаразди, молодь демонструє неабияку стійкість та працює задля перемоги.
Ви інше покоління, але е, для мене ви покоління набагато краще, ніж наше. Ви чуттєві, ви чуйні, ви все розумієте, що відбувається. Насправді мені дуже прикро, що вам приходиться е, жити в такі часи. Але ми все подолаємо. Віримо, ви- віримо в Збройні Сили України. Тримаємося разом. І слава Україні!
Фільм заснований на реальній історії вчителя з Горлівки, який після окупації рідного міста в чотирнадцятому році записався в добровольчий батальйон і став снайпером. Емоційна стрічка нагадує усім, що війна в Україні вже котрий рік і що наші захисники здатні відчайдушно боротися за свободу батьківщини.
Це фільм про українсько-російську війну. Дуже він емоційний, такий важкий, реальне відображення подій, які відбуваються саме сьогодні в Україні під час російської агресії. Молодь переживає цей час, і саме їм відбудовувати нашу країну після цих страшних подій. Я впевнена, що Україна вже зовсім скоро переможе, і наша молодь, і наше майбутнє покоління буде жити у щасливій та вільній Україні.